Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео Team of the Season La Liga. Не була свого закінчення, це прекрасне промо, класна була команда, одна з найкращих поряд з АПЛ, неймовірні картки, і я особисто дуже багато гріндив, намагався відіграти матчі, щоб залутати всі пакетики, відкривати піки, задля того, щоб зловити когось з цих козаків собі до складу, тому що наступна у нас серія А, яка зараз в пакетиках, вона мені не дуже цікава, а тут є і Антуан Грізман, і Джуд Беллінгем, той самий Вальверде, Канцело, Феліш, ну коротше, багато дуже прикольних карток, тому я вирішив сфокусуватися увесь свій взагалі потенціал та ресурс саме на цій команді. Окрім того, у нас є прикольні дівчата також. Тут і Путеляс, і Бонматі, і Хансен, звісно, і команда TOTS Mix 4 була в паках, вона досі ще є, буде один день, і тут мені була цікава, я думаю, ви знаєте самі, яка картка, містер Роберто Фірміно, один з моїх улюблених гравців в цілому, не тільки в епоху Клопа, а якщо брати Ліверпуля взагалі. Відповідно, я багато відкрив пакетиків, і сьогодні буде такий нарізочка, да, ваш один з улюблених форматів, як сипе <laughs> вашому стрімеру, як і що наловив особисто я. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забувайте підписуватись на канал. Треба розвиватися, незважаючи на те, що гра в нас інколи погана, але ком'юніті та класне, тому якщо ви новенькі, не забудьте підписатись. Якщо ви самі дивитесь це відео і відкривали пакетики, напишіть мені, що залутали ви, як виглядає ваша команда. Ну а наприкінці цього відео я вам покажу свою поточну основу з урахуванням того, що вдалося залутати. Сподіваюсь, ваша кава заварена, сподіваюсь, у вас все добре, ви в гарному настрої, а тому бажаю вам приємного перегляду. Ла Ліга, о, ось воно, чат, мій пак. Ла Ліга або Ліга Female TOTS Guarantee, Гарант, Україна, прапор України, ні, Іспанія, ГК, о, СТ. Яка шляпа, да? Більбао. Що це? Ясно, дякую EA за безкоштовного. Кого? Не знаю, дякую величезне. Дякую, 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 дякую. Я не буду гріндити. Є, перший TOTS момент, Рамос! Хто? Тере Абельда. Що це таке? Момент, дайте мені його зараз, да? Ніко Вільямс, окей. Це Фодор? Де він в команді? Його теж немає в команді. Ніко Вільямс. Ну, 91 рейтинг, скоріше за все, Фодор. Да? 80к, ясно, мінімалка, not selling. Окей, дякую, EA. YouTube, вам Twitch передає привіт. Приходьте до нас, у нас тут дуже цікаво. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Якщо ви самі відкривали раптом, напишіть, кого зловили ви. Я тут буду перший на консолі, як капітан корабля. Ми хочемо побачити тут Бразилію лівий півзахисник. Тоді це буде означати, що друга картка буде точна перемога. Довбик. <laughs> І Савіо буде другий, ну є, ну хоча б тут ви могли б мене не заскамити. Да, боже. Ну чому?
Насрав би пес! А, ну наш то живчик, та я ж буду крутити, я його зловлю. Путаяс! Є! Так. Перший пік на ікону. Лол. Це цікаво. Тобто я вас скамив, скамив. <laughs> Цікаво, цікаво, цікаво. Окей. І що ти, малий? Ціна питання. 1,8. Відбив. Відбив, що я можу сказати? Дедбол R1. Але на удари нічого немає. Але це Зіко. Окей, друга спроба. Давайте Гуліта FUT Birthday. О, оце вже мій пік. Я розумію, а то щось було дивне ригнуло в першій спробі. То не типово було. Так, 1 з 3 85+. EA. Мені потрібен Роберто Фірміно. Все. Всіх інших можете собі залишити. Окей. <laughs> А Левандовський насправді в мене просто tradable. Я купив побігати для тесту. Це серйозний вибір насправді. <laughs> Цікавий, цікавий початок. Слухайте, ну я напевно візьму Льову. Ну тому що це Льова. А цей піде на продаж. Так, 86, два гравці. Team of the Season Moments. Оу. Леонардо Бонуччі, пам'ятаєте, один з перших оглядів на каналі був саме на нього. Він з турецької ліги італійць, а в мене є Балотелі. То я, може, пофаню з ними трошки. 87x4, ну тут має бути. Окей. Окей. <laughs> Чергові два в цій ВЛ дисконекта, тому 14-5 закінчили. Останній матч подарував товаришу, він навіть подякував вам, це добре. Я весь червоний, мені дуже погано. Коннект був просто. Я йшов 6-5, потім я перезагрузив консоль, наче потрапив на гарний сервер і закінчив 14-5. Але це, друзі, неймовірно. Подивимося, що в нас буде. Два червоних тоци. Не знаю. Я бачив там просто повна срань. Да, беремо Довбика. Тому я навіть ні на що тут не сподіваюсь. Ні на Грізмана, ні на що. Да. Карвахаль, напевно. Червоний тоци — це просто. Нагороди за дивізіони. Беремо другий Untradeable, щоб побільше мати пакетиків на Лігу 1, елітний дивізіон. Купа цікавих паків і один пік. Один з п'яти червоних фодерних тоців. Два Jumbo Rare пакетики, два за 50, два мега набори, але оці найцікавіші. 2 87x4, тут був Деклан Райс на англійську прем'єр-лігу і 2 85x7. Або тут був Деклан Райс, але точно десь за Вікенд Лігу. О, слухайте, мені Гюндоган залетить, до речі, червоним. Ану. Ну, це знущання просто. У мене Довбик є червоний, <clears throat> але навіть якщо б не було, просто знущання. Ці червоні тоци — це щось. О, ось вони, вони тут. 87x4, 85x7, прекрасно, то ми їх зараз і відкриємо одразу. Team of the Season, Італія. Нападник Ювентус. Це дівчинка, да, Джіреллі. І якийсь Team of the Season. Так минулого разу Райс виходив з якимось золотим, але цього разу це не Райс, це Фодор. Другий 85x7 і теж Team of the Season. Це буде Осімхен. І хтось ще. Анімації класні в Team of the Season. Взагалі це подвійне відкриття. Меркан Фодор. 77x4, перший Best Team of the Season. <laughs> Let's go. І другий. 86, три гравці. Team of the Season, Іспанія, ЦЗ, Вівіан, а, ні, це Паредес. Паредес і хтось.
Паредес і Гутієрес. 86, два гравці. Team of the Season. Німеччина, це буде Поп. Друга поспіль, до речі. А, це Moments, да? Да, це момент. Може, Роберто Фірміно. І я буду дуже радий, я вам вибачу тоді шлак за дивізіони. Ясно. Перша легенда. Містер Рой Кін. Три піки, один з трьох, 85 плюс. Гутієрес мене постійно переслідує. Поп. І Бернардо Сілва. Hell yeah. Ікона number 2. Занетті, до речі, це непогана опція. Не потрібна, але непогана.
Єй. Ну це ненормально. Ну який Левандовський дублікат? Ну там же багато є всіх, кого в мене нема. Ну який Левандовський? З двох рідкісних гравців.
Ну що, найсмачніше, 84 x10 EA, гарна карта. 85 x10 EA, улюблений пак ком'юніті, ну хоча б тут, Blue, є, гарний, Франція, CF, це Карім Бензема. Краще б це був Чуамені, чи, господи, Камавінга, хто? Це один TOTS лише. В такому паці лише один TOTS. Може, класний. Хто я? Ну хто ти, господи? Хто ти, воїн? 87x5 і 88x3. Звісно, синій колір, Бразилія, CDM, Казіміро, і тут теж буде лише один Team of the Season. Можливо, класний, ну, єй. Ясно. Патрігуяро. У мене, до речі, її немає. І вона ніби не така і погана. Ну, але не на це ми розраховували. Три гравці з рейтингом 88. Тут має бути подвійний Team of the Season Walkout.
Що? Я навіть це додам в нарізку, незважаючи на те, що тут нема Team of the Season. Четвертий. Ну ви що, ви знущаєтесь? А, окей. Слухайте, це ж могла бути ця дівчинка, да? Володар золотого м'яча Бонматі. Це було б потужно, я б тоді завалив. Останній шанс на топовий Team of the Season. Я бачив, як в чатику люди з цього пакетику. 85x20, такого потужного ще не було. Ловили Вінісіуса Джуніора. Я не буду нагліти, EA. Мені вистачить і Антуана Грізмана, але... Ну давайте. Подвійний Team of the Season тут зобов'язаний бути. Іспанія, ЦЗ, Барселона. Один Team of the Season. Ну вони вирізали дроп в нуль просто. Єй, 4.00, має бути таймінги. Я спеціально починаю відкривати, пішли в кінець. <coughs> Де мої Грізмани? Де мій Вінік? Єй, нагадую, початок години. Ні, не катить. Не, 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 з консолі це не працює, я їбав. Це ненормально. Траоре перший. Як тільки перейшли на web application, все, піки тільки з вебки. Я поняв вас, EA. У мене ще трошки лишилось, можна ще щось насипати?
Кометі. Слухайте, вони вирізали дроп на консолях.
Фірміно! There's something that they want you to know. Best in the world is Bobby Firmino. A number nine. Give him the ball and he score every time. Si, senor. Pass the ball to Bobby and he will score.
Я вам кажу, вони вирізали дроп саме з консолей. Можливо, тому що casual гравці відкривають з консолей. Подивіться, я просто в моменті відкрив половину, пішов з них на Web Application, я зловив вже 3 Team of the Season. Я зловив, о, ну, момент, неважливо. Я зловив Фодор, я ловлю Бачу, я ловлю Рейнард. Слухайте, можливо, це теорія змови, але мені цікаво буде почути вашу думку. Я відчув різницю прям неймовірно. Бобі, ха-ха, один з улюблених гравців взагалі all time. Не дарма гріндив, все. Пофіг на тих тоців Ла Ліги, на тих Белінгемів. Тут душа є, душа. І якщо ви не втомились мене банити та додивились це відео до кінця, тепер покажу вам свою основу, якою збираюся грати найближчу вікенд-лігу та матчі в дивізіонах. Як ви можете побачити, я тут робив деякі перетурбації саме задля того, щоб Роберто в склад залетів. Мені довелося прибрати Хаверца, тому що потрібно більше легенд. Це ж таки ліга погана. Якщо б вони дали якийсь додатковий буст зіграності або TOTS Moments Plus, було б набагато краще його лінкувати. Але Зіко тут допоміг і, відповідно, Путеляс нас з Only Battle прекрасно залінкувалася і все інше на фул хімії. Я інколи тут роблю якісь перетасовки, наприклад, зараз Ренату зловив, можу поставити Ренату, можу поставити Тюрама, Дрогба прибрати і постійно щось я тут кілішую, тому що подивіться, скільки карток на ВСБЧ або Фекіра я того ж самого вибив, Соналдо в мене зараз на лаві для запасних, і просто намагаюся пограти якомога більшою кількістю карток, тому що вже як такий результат не цікавий, я вибив максимум, що хотів в цій FIFA і в Вікенд Лізі, і в дивізіонах. Відповідно, хочу трошки спробувати кайфанути, якщо є така можливість. Ну і Роберто Фірміно. Не дивіться на статистику, я кубок ним грав, 5 чи 6 матчів.
Дуже подобається, приємний на м'ячі. Так, недостатньо трошки пейсу, можливо, десь трошки він не такий імбовий, як ті самі найкращі гравці, умовний Грізман, не знаю, умовний Кріштіану, звісно. Але, як я вам казав, в цій картці є душа, і мені дуже приємно, коли він кожного разу, забиваючи гол ворота суперників, хоч лівою ногою, хоч правою в нього 5 зірочок, або роблячи якийсь класний фінт, я пригадую про свої спогади, як він це робив у футболці Ліверпуля, і мені стає пофігу на те, чи він повна мета, чи ні. Друзі, сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, не забудьте протиснути лайк і підтримати його невеличким коментарем. Ну а ми будемо з вами закінчувати. Бережіть себе, все буде Україна. Побачимось, коли побачимось. Па-па.